Одного разу маленький хлопчик на ім'я Марко вирішив піти з татом на прогулянку до лісу. Тільки вони зайшли під зелені дерева, як Марко зупинився і прислухався. «Тату, хто це говорить?» – здивовано запитав він. «Це сам ліс з тобою вітається», – усміхнувся тато. «У нього багато голосів. Давай послухаємо разом». Вітер легенько подув, і дерева зашелестіли своїм листям. «Доброго ранку, Марко, ми дерева. Ми раді, що ти до нас прийшов». Гілочки ніжно хиталися, ніби махали рукою, а високий дуб скрипів. «Я старий дуб, мені вже 100 років. Я пам'ятаю, як сюди ще дідусь твого тата приводив». Трохи далі у кронах заспівала пташка. Весело зацвірінькав соловейко. Підхопив горобчик. «Ми співаємо, бо радіємо новому дню. Чуєш, як гарно?» Марко почав рахувати. Раз – вітер, два – дерева, три – пташки. Аж тут десь неподалік зашуміла річка. Вона весело булькала між камінцями. «Привіт, Марко, я річечка. Я біжу з самого ліса і розповідаю всім, що сьогодні сонячно й тепло, а на березі річці стрибає зелене жабеня. Я теж вітаю тебе. Почуєш, це мій голос у лісі». Під кущиком щось зашурхотіло. То були працьовиті мурашки. Вони тягли травинку і шепотіли. «Ми маленькі, але дуже сильні. Ми теж частинка лісу». Марко слухав, дивився навколо і усміхався. «Тату, а ліс справді говорить?» «Так, сину, але він не говорить словами, як ми. У нього свої голоси. Шум дерев, спів пташок, дзюрчання річки, шурхіт листя.
Треба просто добре послухати серце. Марко поклав ручку на серце і сказав: "Я почув, ліс мені сказав, приходь ще, і ми обов'язково прийдемо", відповів тато. І поки вони йшли стежкою додому, ліс ще довго співав їм про свої чудеса, щоб вони не забули. У ньому завжди чекають друзі. А нам вже час прощатись. До нових зустрічей, до побачення, дітки!